Коли ніякі мільярдери і мільйонери вам не забезпечують металу, так, на обладнання позицій, на обшивання техніки, і ви, як багато хто в українському війську, пиляєте різні там огорожі по дачних тих ділянках прифронтової зони, то вам ця інформація може бути корисна. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, неповні два роки. Так, я в механізованому батальйоні, батальйоні піхоти. І одна з речей, з якими доводиться стикатися регулярно, це заготівля металу. Металу, так, для ну, сировини. Це що? Кутки, труби, сітки, все на світі. Так, повторюся, для обладнання позицій, для обшивання техніки. І близько на початку перебування в підрозділі, так, я, мені там частково подарували, що там за якісь там символічні гроші бензоріз. Бензоріз я отримав був. І станом на сьогодні я, в принципі, відмовився від його використання як основного інструменту. Я на виїзди на роботу беру насамперед генератор, подовжувач і зарядні до акумулятора, до акумуляторного кутова шліфмашина, до машини шліфової, болгарка, так, по-простому. І е, працюю, пустив генератор, і або від подовжувача, або акумуляторною болгаркою, і міняю, стоять на зарядці постійно акумулятори, я їх міняю. Чому? Тому що бензоріз, насправді, він більш примхливий, габаритний і насамперед отруйний і дороговартісний в плані пального інструменти виявився. Так, це, ну, насамперед, це карбюратор, це не всюди ти підлізеш, оці ось танці, під цим кутом не працює, догори дригом не працює, під цим кутом не працює, щось там постійно, якісь там. Причому у мене бензоріз з фірмового штіля, так, зі штіля оригіналу зроблений, і тим не менше постійно якась там, як не лапка відпаде від карбюратора, так ще щось, так він засреться. Постійно, як не сорочка за коротка, так нога задовга, так? Тобто так, щоб нормально, стабільно відпрацювати от повний робочий день, ну, таке не часто траплялося, так? Постійно якийсь геморой. Саме через те, що, ну, виходить так примхливо. І він насправді порівняно з генератором дуже багато п'є. Він п'є прям дуже-дуже багато п'є. Це відчувається. Це відчувається по витратах. І більшість із вас, напевно, глядачі, так, працює власним, значною мірою власним коштом, так, то це, звісно, дуже відчутно. Е, тому, повторюся, коли маєте заготовлювати металобрухт в нормальних об'ємах, берете генератор, Дозволяють умови, то акумулятори, зарядка і погнали, бо зручніше. Немає змоги, подовжувач там сорок шістдесят, чи скільки там вам треба метрів, і погнали. І бензоріз ще, ну, ти дуже задихаєшся. Ти на свіжому повітрі ковтаєш газів, що мало приємно, а якщо десь щось там, особливо по підвальчиках, якихось там щось десь підпилювати в приміщенні, в будівлях, задихаєшся, ну просто задихаєшся. Тому я бензоріз залишив собі як план Б, беру на виїзди, на випадок, якщо з першочерговою схемою генератор, там, подовжувач або акумулятор і щось трапиться, то тоді вже працюватиму бензорізом. Майте на увазі, користайтесь, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня. Чому недостатня? Тому що коли вона буде достатня, то такого мороку і всеохопної присутності ворогів в Україні ми не матимемо. Разом боремо і поборемо.